Якщо кому не лінь, туди лізуть через кордон всякі ханиги навіть з Росії. Я вже не говорю про спеціалістів.
І вона тепер вважає, що вона не автор закону. Давайте, якщо є запитання, ми відповімо. Тетяна Козаченко є одним з правників-волонтерів, які писали цей закон. Так само, як перші версії закону про люстрацію, так і останні. Я Єгор Соболєв. У кого є які запитання?
Номер закону, перепрошую, номер закону, будь ласка, коли він буде, чому сьогодні президенту передали, чого від нього вимагаєте, і основні тези, чого, власне, цей закон такий гарний.
Номер закону йому буде наданий, коли він буде зареєстрований в Верховній Раді. Ми на даний момент не хочемо, щоб це робили окремі народні депутати. Ми вважаємо, що це має зробити президент України. По-перше, в нього зараз найбільший рівень легітимності. За нього проголосувала більшість виборців. Ми впевнені, що абсолютна більшість цих виборців чекають від нього очищення держави. Ми розробили йому документ і віддаємо йому ініціативу. Якщо йому потрібна від нас допомога в мобілізації людей, якщо йому від нас потрібна допомога в покращенні норм закону, в обговоренні, ми все це для нього зробимо. Але від нього залежить дуже багато. Він має сказати депутатам: це мій закон, я вимагаю ухвалити, очищення держави є моїм першим пріоритетом, якщо ви цього не зробите, я розпущу парламент. Ми впевнені, що тоді закон має великі шанси бути ухваленим. Що закон передбачає? Перше, як я сказав, він передбачає перевірку усіх суддів, усіх правоохоронців, усіх співробітників СБУ і усіх працівників усіх державних органів, починаючи з президента України, за допомогою детектора брехні. В ході цієї перевірки ми маємо з'ясувати, чи не були ці люди на керівних посадах в Комуністичній партії Радянського Союзу чи комсомолу, чи не були ці люди в КДБ, включно зі школами КДБ, чи не були ці люди на керівних посадах під час Майдану, коли їхній президент стріляв в людей, а вони навіть не написали заяви про звільнення. Чи не були ці люди помічені в підтримці словами чи діями окупації Криму, тероризму на Донбасі, будь-яких зазіхань на територіальну цілісність України? І нарешті, чи можуть ці люди пояснити походження майна свого і членів своїх родин? Якщо людина потрапляє під будь-які з цих критеріїв, ми вважаємо йому не місце в державній владі, в системі правосуддя.
Він має бути люстрований впродовж 10 років, не мати права обіймати жодні державні посади. Ще одна важлива річ. Вигнати корупціонерів, агентів ФСБ, людей, що служили Януковичу і допомагали йому тероризувати людей, цього замало. Важливо створити, привести в органи влади нормальних людей, які будуть служити Україні. Для цього ми пропонуємо прийняти нові закони про суди, про прокуратуру, про спецслужбу, про поліцію, про Кабінет міністрів. Змінити, привести до європейських стандартів функції цих органів влади, різко скоротити чисельність і гроші, що зекономлені, використати на підвищення зарплати, щоб міліціонер мав можливість бути чесним міліціонером, щоб прокурор мав можливість бути чесним суддею, щоб посадовець цінував свою зарплату, думав про свою пенсію і те, як він буде виконувати закони України для того, щоб до неї зажити. І останнє. Ми пропонуємо зробити люстраційним комітетом усе суспільство. І при перевірці кожного посадовця, кожного судді, кожного правоохоронця, і при наборі нових посадовців на місця, що звільняться, громадськість має бути обов'язково залучена. По-перше, про кожну людину, яка перевіряється, має бути оприлюднена інформація, що почалася перевірка, будь ласка, люди, ми впродовж 2 тижнів збираємо від вас дані, чи він не порушував закон. А по-друге, в склад атестаційних комісій обов'язково має входити журналіст і представник громадської організації. І по-третє, така сама процедура має бути при підборі нових людей. Якщо на посаду претендує 10 людей, то прізвища всіх 10 мають оприлюднені. Громадськості має бути наданий шанс відреагувати, вказати на негідних кандидатів, і громадськість має бути в складі кадрових комісій, що набиратимуть нових людей. Оце є основні положення закону. Він сьогодні буде оприлюднений на сайті і Фейсбуці Люстраційного комітету. Тетяна очолить групу, яка буде приймати пропозиції про те, як закон можна посилити. Ми просимо всю країну підключитися до покращення цього закону. І першим ми просимо підключитися президента України.
По часу, на який час ви розраховуєте, коли його <clears throat> ви плануєте внести до сесійної зали поззаді мене?
Коли президент
До Верховної Ради, тобто після канікул літніх, вже там у вересні.
Який даєте час президенту?
Це перше. І по-друге, де збираєтесь брати кадри, тому що дуже розповсюджена практика, коли нові судді – це діти судді, які вже працюють. І так само <clears throat> у правоохоронних органах.
Я думаю, що це є пріоритетом всієї держави і має стати пріоритетом президента України.
Власне кажучи, він очолив державу, яка має повністю прогнилий апарат. Йому нема кому віддавати наказів в спецслужбі, в прикордонній службі, в міліції, в прокуратурі. Вони просто не будуть виконуватися, будуть саботуватися так, як ми бачили і бачили весь цей час на Донбасі, в Криму, в інших частинах України. Тому ми вважаємо, що президент має зробити це своїм пріоритетом і змусити парламент вже зараз, до виборів, ухвалити закон про люстрацію, щоб він почав реалізовуватися якомога швидше. Я думаю, 3 тижні є розумним терміном, щоб президент ознайомився з законом, провів перемовини з усіма фракціями парламенту і переконав їх проголосувати за цей закон. Що стосується нових людей, ми впевнені, що серед справжніх керівників самооборони набагато більше гідних кандидатів на посади начальників міліції, ніж серед нинішніх офіцерів міліції. Ми переконалися про це під час відкритих конкурсів. Ми впевнені, що серед командирів бойових частин, які зараз віддають життя за Україну, в тому числі добровольчих батальйонів Національної гвардії, набагато більше справжніх майбутніх генералів Генерального штабу, ніж в нинішньому Генеральному штабі. Ми впевнені, що серед професійних адвокатів є набагато більше людей, які здатні вдягнути мантію судді і розпочати творити правосуддя, ніж серед людей, які зараз носять мантію судді. Тому основне завдання цього закону не тільки вичистити людей, що є негідними Державної служби України, але й привести, мобілізувати, рекрутувати величезну кількість талановитих, принципових людей, які вже не один місяць віддають життя за те, щоб Україна стала ефективною державою, і дати їм можливість зробити цю державу.
А чи будете видавати свої особисті рекомендації на з'явившися вакантні посади?
Ми пропонуємо, щоб кожна людина мала можливість взяти участь в конкурсі, якщо вона підпадає під критерії. Ми пропонуємо, щоб самі конкурси були відкритими. Не як зараз, коли ми навіть не знаємо, що підбирається суддя, чи підбирається міліціонер, чи підбирається слідчий, чи підбирається посадовець. Щоб на сайті Національної державної служби, а ми пропонуємо її зробити ключовим органом для організації процесу очищення влади, з'являлася інформація про кожну посаду, що відкривається, максимально широко розповсюджувалася серед громадськості, і кожен, хто хоче, може подати заявку. Більше того, я казав, що ми пропонуємо, щоб Кожен кандидат на посади в органах державної служби, міліції, прокуратури, СБУ, судах оприлюднювався, щоб суспільство могло включитися в процес підбору кадрів, щоб воно могло сказати: та ви що, цю людину не можна, бо от дивіться, що вона робила в минулому, або от подивіться на будиночок її тещі, яка ніколи не працювала, але має віллу, як у європейського мільйонера, і так далі, і так далі. Ми, як автори закону, не претендуємо на жодні посади і не претендуємо на те, щоб рекомендувати чи не рекомендувати когось на призначення. Це має робити вся держава, організовувати і включатися все суспільство. Більш того, я готовий, щоб інша людина була призначена керівником люстраційного комітету, коли він буде офіційно створений, в обмін на те, що парламент проголосує за закон про люстрацію.
Критерії до нових обранців у вас розроблені, це перше питання. І друге питання це ті порушення, яким чином і як зібрати ті порушення, які вже вчинені посадовцями, службовцями, там, міліціонерами і суддями. Може, на сайті десь люди можуть повідомляти цю інформацію, щоб можна було зібрати цю дійсно статистику по кожному судді.
Вже зараз IT-компанія добровільно запропонувала розробити таку базу скарг, куди люди можуть скаржитися і де державні органи можуть брати інформацію для перевірок. Якщо закон буде прийнятий, то це можна зробити офіційною базою скарг, і допомога айтішників, я думаю, дозволить класно включити суспільство в процес очищення своїх державних органів. Що стосується вимог, звісно, мають бути професійні вимоги, своя для судді, своя для міліціонера, своя для посадовця.
Критерії, да.
Але критерії, за якими ми вичищатимемо людей, вони будуть розповсюджуватися і на тих, хто приходитиме на нові посади. Якщо людина працювала в КДБ чи випускалася зі шкіл КДБ, якщо людина не може пояснити, звідки в неї і в її родини майно, якщо людина була помічена в підтримці зазіхань на територіальну цілісність України, значить, вона не може претендувати на жодне місце.
А морально-етичні якості якимось чином будуть враховуватися?
При будь-якій перевірці і тих, хто зараз працює, і при набранні нових людей, ми пропонуємо обов'язково застосовувати детектор брехні. І в тому числі він дозволить перевірити, наскільки людина щира, наскільки вона принципова, наскільки вона готова стати справжнім державним службовцем.
А ви підрахували, скільки обійдеться перевірки на не на детектор? Скільки це коштує?
Це
Дешевше буде, чим.
справді Дорога річ і організація люстрації, і проведення перевірок з використанням детектора брехні. Але повірте, це набагато дешевше, ніж зберігати цих суддів, цих прокурорів, цих міліціонерів, цих посадовців, цю спецслужбу. А насправді, зберігаючи їх, ми просто ризикуємо існуванням нашої держави. Те, що ми зараз бачимо, не зараз, впродовж останніх 3 місяців в Донбасі, показує нам, що зрада, саботаж, які всі ґрунтуються на корупції, є смертельною загрозою для життя багатьох громадян. І про це не може бути і мови. Страшно не витратити кошти на перевірку нових посадовців. Страшно залишити цих.
Вона розкрала вже більше сотні мільярдів, то невже ж жалко їх?
Можливо, є запитання до співавтора закону Тетяни?
У мене є питання. Ви в цей закон внесли, щоб президент створив орган, який би захищав права суддів.
Все спрашивают только одно: где взять людей? Люди есть. А что сделано,
Одну секунду.
24 роки судової влади.
чтобы найти этих людей?
Друзі, значить, у Віри спочатку журналісти, а потім усі бажаючі можуть отримати перший примірник закону. Можна з Тетяниним автографом. Але спочатку журналісти, якщо можна, друзі. Спочатку журналісти, добре?
Якщо кому не лень, туди лізуть через кордон всякі ханиги навіть з Росії. Я вже не говорю про спеціалістів.
І ми беремо, викликаємо всіх людей. Кожен знає, оцей там-то, там-то, там-то.